Спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра, вітчизни, пізня, вокзальна облава, теплі руки, грудневі дороги, країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної боги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай з невіру та безнадією, я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію. Потім побачу, коли слідом за тобою вирву всю цю твою безпритульність всячу, всю цю твою дитячу вірність з чим їхню пітлу варту. Оминай розставлені вміло пасти. Варто битись і підводитись варто, якщо потому і доведеться пасти. Зірки мають виснути над тобою. Або розриватися кручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості, щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі. Доки ти всім цим живеш і мариш. Доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.